Продовжуємо інформаційний день на Суспільному. двадцять три регіональних центри уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, вже запрацювали в областях України. Зараз поряд зі мною Олег Котенко, це уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Також пам'ятаємо, що пан Олег засновник громадської організації «Група Патріот», яка опікувалася пошуком безвісти зниклих і звільненням полонених ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Пане Олеже, радий вітати вас у студії Суспільного.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову, власне, із роботи цих регіональних центрів. двадцять три їх запрацювало в усій Україні. Як знайти людям, які розшукують, можливо, своїх близьких не лише на лінії фронту, не лише в областях, де окупованих, або де велися, або де продовжують вестися бойові дії в інших областях України, де шукати цю інформацію про роботу центрів, як знайти цей центр, як зв'язатися і яку допомогу українці можуть отримати в цих центрах?
Ну, я почну з того, що дійсно центри вже запрацювали, координатори в регіонах у нас вже присутні. Я вже був в декількох таких центрах. Я хочу сказати, що їх двадцять три, але ми ще плануємо відкрити ще два, а можливо і три таких центра. Це в Херсоні і в Луганській області. Я знаю, що ми їх, до... ми їх звільнимо дуже, дуже швидко, то ми буде трошки більше. Ідея про ці центри, вона з'явилась тоді, коли ми зрозуміли, що дуже багато людей в нас попадає в полон і зникають безвісти. І навантаження, яке лягає на центральний офіс, який знаходиться в Києві, ну, це дуже велике навантаження. І, а в регіонах, в кожному регіоні є люди, які пішли на війну захищати країну і, можливо, попали в полон, можливо, вони загинули, але й треба розшукати і зрозуміти їхню судьбу, яка їхня судьба. Тому ця ідея виникла, і координатори, які зараз працюють у нас в регіоні, вони дійсно мають свої офіси свої в кожному регіоні, і у кожного є телефон, це можна розшукати на сайті Міністерства реінтеграції, можна подивитись на сайт, і там усі телефони є для того, щоб люди могли звертатися. По-перше, навіщо ці центри створені? Ну, я з чотирнадцятого року працюю в цьому напрямку і знаю, що сама велика проблема – це коли рідні не розуміють, що робити, по-перше, і вони рахують, що ніхто за них не піклується, ніхто не розшукує цих людей, ніхто не займається звільненням з полону. Тому для того <clears throat> ми зробили ці центри, і ці центри працюють, телефони ви можете знайти. Один з головних телефонів нашого кол-центру, я зараз вам проговорю, я думаю, що Багато людей вже до нас зверталося, але хто ще не звертався, тому що бойові дії продовжуються, і люди також і в полоні, і хтось загинув, безвісті зниклі, дуже, ну, дуже багато їх розшукують. Це телефон нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім. Якщо рідні знаходяться за кордоном і розшукують рідного свого, то є для всіх меседжерів ще один телефон нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто шість нуль чотири двадцять один.
Давайте ще раз їх проговоримо.
Да.
нуль вісімсот
нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім.
двісті сорок сім і наступний
Да. І нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто шість нуль чотири двадцять один.
двадцять один. Так, нуль вісімсот тридцять три дев'яносто два сорок сім і нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто шість нуль чотири двадцять один.
Так.
Пане Олеже, ви акцентували увагу, от щойно, коли пояснювали, для чого, власне, зроблені відкриті ці регіональні центри, ви акцентували увагу саме на військовослужбовцях, що їх розшукують, на зниклих військовослужбовцях. Як щодо цивільного населення, чи допомагають працівники регіональних центрів шукати тих людей цивільних, які зникли? Можливо, рідні зараз їхні знаходяться в інших областях України, розшукують їх, чи працюєте в цьому напрямку?
Так. Ми займаємося, ну, не тільки військовими, а ще й цивільними. Дійсно, але запитів на розшук цивільних у нас дуже мало. Більше таких запитів надходить до Нацполіції. У нас є співпраця з Нацполіцією, вона також нам, ми передаємо друг другу інформацію для того, щоб можливо і розшукувати і цивільних також. Вони також можуть звертатися до наших координаторів в регіонах, і вони їм допоможуть в цьому питанні. Я думаю, що військові звертаються більше тому, ну, того, що вони звертаються усюди, до всіх органів, які тільки не є, правоохоронних органів, спецслужб, до волонтерів, до нас. Вони звертаються для того, щоб хтось зміг їм допомогти, ну, в їхньому горі. І я хоч, да.
От так, продовжуйте.
А я, я хочу сказати, що, що ви розуміли, що е, після двадцять четвертого лютого держава, я так розумію, е, ціль, яку поставлена перед державою, знайти безвісті зниклих і з, із полону звільнити, це е, така ціль, яку ми разом е, хочемо зробити, цю, знайти людей як, якомога більше, якомога швидше це, це зробити. І ми це робимо разом. А до е, активної фази бойових дій а, сталося так, що ну, я займався цим питанням, і я знаю, що ну, дуже багато державних органів, вони були, ну, не працювали разом. Зараз я бачу, що, що це дійсно спільна робота для того, щоб допомогти рідним і не тільки в спілкуванні, а й ще й вирішенні питання звільнення з полону чи знайти безвісті зниклого людину.
От я коли готувався до ефіру, знайшов е, випадково одне з ваших останніх інтерв'ю, е, яке ви вже давали колегам-журналістам от у вересні, і ви е, сказали, що якраз одна із проблем полягає в тому, що до вас не звертаються цивільні.
Угу.
Е, чому це проблема?
Ну, тому що в основному ті, хто у нас зникає безвісті, вони знаходяться на окупованих територіях. І зв'язку з окупованими територіями немає. І ми не можемо довести ці телефони, щоб до нас зверталися, чи до, достукатися до, до тих людей, щоб вони звертались до нас. Це головна проблема по цивільним. Як тільки ми деокупували територію, ви бачите Ізюм, то зразу до нас звернулося дуже багато людей з деокупованих територій е, по пошуку своїх рідних. Да, когось ми знайшли мертвим, так буває, але багатьох ми знайшли жив, живими, тому що не було просто зв'язку. А вони знаходились в Ізюмі, не було можливості зв'язатись. І от оця волна деокупованих територій, тоді до нас вже звертаються більше людей цивільних.
От, до речі, номери телефонів, про які ви говорили, зараз з'явилися на екранах наших глядачів. Пане Олеже, розкажіть про саму схему пошуку зниклих безвісти, бо люди, які, от я, наприклад, на щастя, не стикався поки що з, жах, з жахіттями цими війни і слабо уявляю, я думаю, що частина телеглядачів теж, можливо, слабо уявляє, як, наскільки це важка робота знайти людину, яка зникла безвісти. Як це все відбувається, як ви працюєте, за якими схемами, хто допомагає, скільки людей разом з вами працюють, хто ці люди?
Ну, почну з того, що дійсно пошукова, розшукова діяльність, вона дуже складна. Коли до нас люди звертаються про безвісті зниклих, ну, якщо ми будемо казати про військових, то до того моменту після бойових дій вже розвідка тих підрозділів, вона вже працює над цим питанням, тому що вони підіймають дрони, дивляться, де люди, вони залишились, хтось, вони попали в полон, дуже багато відео, на яких видно, що люди полонені і ведуть, дуже багато відео, де ми бачимо тіла наших людей, які, ну, лежать там. Тобто цю інформацію ми отримуємо з підрозділів, і ми маємо розуміння, якщо у нас там десь двадцять людей, ну, не вийшли з бою, то ми маємо розуміння, скільки з них, можливо, загинуло, скільки з них, можливо, є в полоні. Ну, це, це перший такий крок, з чого ми починаємо свій розшук. Далі, в, у кожного з них, якщо е, люди були в бою, в них є, є телефони. Тут нам допомагають, дякуючи спецслужбам нашим і правоохоронним органам, ми розуміємо, де ці телефони перебувають в даний час. Якщо там е, винімається одна карточка, ставиться інша карточка, то у нас є можливість поспілкуватися. Той, хто взяв цей, цей телефон, за, зачасту це буває І е, окупант е, також, це може бути військові, які, з якими можна поспілкуватися і запитати, е, де взяв цей телефон і в якому стані знаходиться та людина, у якої.
Було таке у вас вже, так, я розумію?
Так, це я розумію. Це неофіційні, щоб ви розуміли, це ми зараз з вами розмовляємо про неофіційні е, випадки, як це робиться. Але люди повинні розуміти, що це не, не так все просто. Далі, ми від, відпрацьовуємося всі телеграм-канали, які тільки на є, е, орковські, е, рашистські канали, ми відпрацьовуємо. Є аналітичний відділ, який займається цим питанням. Якщо ми бачимо там відео, там, чи е, якось на, називається якесь прізвище якоїсь людини, то все ми це заносимо в базу і відслідковуємо, були звернення по цій людині чи ні. Бо буває так, що хтось знаходиться в селі і про інтернет вони чули дуже-дуже мало, і тим більш вони не будуть розшукувати людину через інтернет, через ці телеграм-канали, чи інші, там у них там однокласники, у них є, у них є там ВКонтакті. А, на, на цих ресурсах через V P N ми все ж відслідковуємо ці, ці моменти, і коли ми знаходимо, то ми повідомляємо, що дійсно людина попала в полон, або є там допит її там, чи щось. Тобто це для рідних, ну, трошки допомагає розуміти, що він дійсно живий. Є ще багато, я не, не буду вже казати про них, дуже багато ще неофіційних е, можливостей наших, це я вам так самі головні, по, по, по чому ми, е, як ми працюємо. Я знаю, що рідні працюють також по, по тій самій схемі, але в них немає можливості там дізнатися, де, де б'ється телефон, якщо там зайшли на карточку, то з якого банкомату, у них таких можливостей немає, в нас трошки таких можливостей трошки, трошки більше, і ми це все працюємо. Ну, якщо деокупована територія, то ви розумієте, коли ми йдемо на якісь локації, то ви розумієте, що ми ці локації знаємо. Ми відпрацюємо із військовими, дякуючи їм, вони нам показують, де, можливо, є е, тіла, де людина пропала. Це, якщо ми кажемо, що безвісті зниклих є локація, це не означає, що ця людина загинула. Ця людина може бути в полоні. Дуже багато людей ми знайшли і в полоні, як на окупованих територіях, так і в Росії. Вони знаходяться там. І якщо ми кажемо про Оленівку, то це на найбільш такий лагер, де одночасно знаходиться дуже багато наших полонених. Але є, є такі в Луганській області, і ще й в Донецькій області є місця утримання наших полонених. І ми плюс-мінус розуміємо, де вони знаходяться. Якщо є можливість у нас організувати телефонний дзвіночок додому, то ми це робимо. На це нас надихнув Міжнародний Червоний Хрест, який зміг добитись того, щоб телефонні дзвінки були додому із тих хлопців, які були полонені в Азові. Ось. І я ж кажу, що дуже багато таких схем, і якщо я буду це розказувати, це дуже, да, є, є нюанси, але основні, як ми це робимо.
Зрозуміло. Ви зачепили тему Оленівки.
Да.
Я не знаю, чи можна цю інформацію розголошувати, але я мушу запитати, mm-hmm. чи є у вас інформація, чи можете ви поділитися нею, скільки ще там українських захисників Маріуполя знаходяться у полоні росіян?
А, дуже сложно, я знаю, що це багато, бо полоненими займаюся не я. Я думаю, що більше цю цифру знають ті люди, які займаються звільненням полонених. Ось, але я знаю, що там, ну, більш, більш це такий великий, скажімо так, велика колонія, де люди знаходяться в полоні.
І також раніше я читав, що ви говорили про єдиний реєстр зниклих безвісти в Україні, про те, що він потрібен, яка зараз ситуація із цим, коли він може запрацювати і яка взагалі перспектива, що такий реєстр буде найближчим часом створений?
Так, так. Е, ну, дивіться, для того, щоб реєстр працював, бо коли були прописані закони, трошки не, не врахували деякі речі. До реєстру треба, щоб входили люди, які дійсно зникли при особливих обставинах. Закон був таким чином прописаний, що туди може люба людина, неважливо хто, хтось пішов там з дому, розвівся з жінкою, вкрав курицю, тепер переховується від слідства. Це також могли бути окупанти, які перейшли на, які сепаратисти, які воюють проти нас. Може було
Це просто зайва інформація, яка нагромаджується в цьому реєстрі, так?
Так, так, так. І ми не розуміємо, кого шукати. Але там, там ще одна проблема, тому що е, там як такого фільтру не було. Зараз ми внесли зміни до закону, в якому ми хочемо, щоб був повний фільтр. Щоб усі наші центральні органи влади дали оцінку тій людині, яка подала заявку на перебування в реєстрі. Він, він так і буде. Там усі, хто подадуть, ми, ми не можемо там змінити їх, вони всі будуть. Але на виплати з бюджету е, будуть тільки ті, хто дійсно пропав за особливих обставин, і ми дійсно їх розшукуємо.
Вже є цей законопроект?
Так, він вже є, ми вже допрацьовуємо, зараз нам дадуть ці відповіді, і ми будемо через комітет проходити. Я думаю, що реєстр запрацює, ну, в цьому році це точно. Це буде залежати від Верховної Ради.
І так, і підказують мені, що ми поступово мусимо завершувати. Скажіть, є зараз якісь оцінки приблизні, скільки загалом українців, ну, ми говоримо про те, що реєстру немає, але скільки загалом українців зниклих за особливих обставин зараз безвісти?
Ну, я, дивіться, я від цих цифри хочу відкреститися, тому що ми не, ми, ми не маємо розуміння. Ми будемо розуміння мати тільки толи, коли ми переможемо, і війна закінчиться нашою перемогою, і ми будемо бачити, скільки людей загинуло, скільки до нас звернулося, і що цього, ну, і як їх треба розшукувати. На даний час ця цифра дуже гуляє, вона ну, дуже в розмірах гуляє, може плюс-мінус тисячу за, за тиждень змінитись. До нас можуть звернутися тисяча людей, і ми можемо знайти тисячу людей, там і півтори. Тобто цифра міняється, бо якщо журналістам сказати, яка цифра, то будуть запитувати, а чого ж було так, а стало отак. Війна продовжується, і безвісті зниклі, вони, ну, стає їх де, де більше, потім через там тиждень їх стає, стає менше. Прив'язатися до цифри я б не хотів би.
Що ж, дякуємо вам, пане Олеже. Будемо сподіватися, що ця цифра насправді реально буде якомога меншою. Нагадаю, що зі мною у студії, гостем нашої студії сьогодні був уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко, засновник групи «Патріот», яка опікувалась пошуком безвісти зниклих і звільненням полонених. На своїх екранах ви зараз бачите Номери телефонів регіональних центрів, в які можна звертатися, якщо ваші рідні чи близькі зникли безвісти за особливих обставин. Наголошу, це нуль вісімсот тридцять три дев'яносто два сорок сім і нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять шістдесят чотири два один. Дякую вам ще раз, пане Олеже, дякую за вашу роботу.